Доброго дня! Хочу з вами, з вами поділитися своїм розкладом для клієнта. До мене звернувся клієнт подивитися, чи переходити на йому на нову роботу. А, але спочатку я хочу вам показати свою колоду. Вона мені дуже подобається. Ось така колода. Бачите, який зріз, темний, дуже гарний, дуже такі на, приємні на дотик карти. Ось яка рубашка. Придбала я її, це оригінальні карти, придбала я її, цю колоду в Таратека Студіо. Спочатку вагалася, яку мені брати, це стандартний розмір колоди. Спочатку вагалася брати, яку мені велику чи стандартну. Велика дуже, дуже гарна, там карти більш товстіші і великі, там чотирнадцять розмір, ну, десь такі вони. Для моєї ручки вони коли великі, але, але вона дуже теж гарна. І рубашка може бути такою, а може бути іншою. Ну, я подумала, вони дорожчі у два рази. Я подумала, що для роботи мені ліпше брати таку. От. Отака, зараз ще покажу вам, отака коробочця. Дивіться, тиснення, золоте тиснення на ній. Отак вона приливається. Зроблена вона у вигляді книжки. Ось так, бачите? Також закладка, наче вона жива. Закривається коробочця на магніті. Отак. Дуже міцно тримає. Ось так відкривається. Тут ще є запасна карта. Це рекламна карта. Тут ще є такий емблема Таратеки Студіо. Це рекламна карта ще іншої колоди. Якщо буде цікаво, я можу скинути, пишіть коментарі, я можу скинути силочку, де її придбати. От. І так, повернемося до нашого розкладу. До мене звернувся клієнт подивитися, чи переходити на, йому на нову роботу. Ну, тому що надійшла йому пропозиція, але він переживає, вагається, чи варто, чи вийде в нього. І я вирішила подивитися розклад «Вибір», тому що він підходить для багатьох ситуацій. Ось що показали карти. Паж Пентаклів, рицарь мечів, жриця, блазень, Паж Пентаклів, диявол і король кубків. Тепер будемо розглядати, що показує кожна карта. У першому рядку будуть карти, якщо клієнт залишиться на поточній роботі. Другий ряд нам буде показувати, що буде, якщо він перейде на нову роботу. Отож, паж кубків – це ситуація, яка вона зараз є. Ця карта – це щиро емоційного переживання, бо кубки – це наші внутрішні якісь такі почуття. І вона логічне продовження – це шістки кубків. Це вже не дитина, але й ще не доросла людина. Також ця карта показує вісника, вісника добрих новин. Так і є, бо мій клієнт отримав пропозицію, пропозицію, яка його зацікавила. Перший ряд. Лицар мечів. Дивіться, які карти. Дуже, прорисовка дуже гарна. Наче ти його бачиш, ось ближче покажу вам. Лицар мечів. Це може бути робота через інтернет. Це ще сюди ж відносяться професії перемовників, менеджерів. Ну, як і сказав мій клієнт, він дійсно пов'язаний з усіма цими професіями. Це стихія повітря. І він спочатку думає, потім діє. Швидко орієнтується в ситуації, цілеспрямований, не заспокоїться, доки не доведе справу до кінця. Робота пов'язана з інтелектуальною працею. Також ця карта показує, що без конфліктів не обійдеться. Може бути конфлікти з конкурентами, можуть бути конфлікти у колективі, з керівником, да мало ли які можуть бути конфлікти. Неприємні жорсткі конфлікти, конфліктні ситуації. Це боротьба за відстоювання своїх прав. Наступна карта – Верховна Жриця. Я ближче показую вам, щоб ви побачили, які чарівні карти. Вона взагалі не, не підсумовує заклопотаність світськими справами. Клієнт може працювати, але не поспішає ділитися з, з колегами, поки не буде впевнений. Але успіх у нього буде. Тоді я вирішила уточнити, що ж є в цієї Верховній Жриці. І в мене випав туз мечів та маг. Так, посуну трош, трішечки.
Так, показую вам ще карти. Ось такий туз мечів і ось такий маг. Туз мечів та маг. Жриця ще каже, що там, де працює клієнт, відбуваються якісь незрозумілі речі, бо якісь, або якісь інтриги за його спиною, відсутність ясності, що відбувається там. Про що нам каже туз мечів? Про те, що можуть бути нові контракти, але щось буде турбувати клієнта, тому і жриця випадає. Клієнт, коли дав зворотній зв'язок, сказав, що роботи стільки, що не знає, з ким і як це все встигнути зробити. Ось тому і якісь незрозумілі происходять такі з поверховні жриці. Також туз мечів вказує і про діяльність, пов'язану з аналітичними здібностями та вміння обробляти велику кількість інформації і видавати сухий затиш, залишок. По магу у нього великої активності не буде, от тому він і каже, що стільки роботи, що я не знаю, як її зробити і з ким. Далі в нас показує блазень. Показую вам блазня. Подивіться, які. Дуже гарні карти, кольорові, яскраві. Про що каже блазень? Що клієнт не залишиться на цій роботі. В нього випадає нова робота. Відкриваються нові можливості, перспективи. Клієнт легко вступає в нову реальність. І блазень показує, що клієнт вже вирішив, вирішив, але вагається тільки. І про це нам каже ще, я доклала карти, король Пентаклів. Ось, що в цій карті є. Король Пентаклів – це карта, яка каже за себе, сама за себе. Це величезні, це величезні професійні досягнення, простуватий успіх. І ще доклала, чого немає в цій карті. І по десятки жезлів показує, що для нього це не буде важкою ношою, і він піде з поточної роботи легко. Ось це показали нам карти, якщо він залишиться.
Тепер ми подивимося другий рядок. Що буде, якщо він піде на нову роботу? Показую вам карти, які випали. Нам випав, випав король кубків, нам випав диявол. Дивіться, який диявол. І випав паж пентаклів. Перша карта — король кубків. Це не про фінанси, це про емоції, це креативне мишлення, це творчий підхід до завдань. Це здатність приведе до успіху і затребуваності. Це робота до душі йому. Як і сказав Кверент, це його спеціалізація. Тобто він буде задоволений, якщо піде на нову роботу. Далі в нас диявол. Як сигніфікатор ситуації, диявол натякає на привабливість, яка приведе до нових замовників або роботодавців. Фінансова сфера не буде викликати головного білю. Диявол – це аркан багатства, забезпеченості. Диявол – це успіх або навпаки. І треба було розкрити, чи дійсно це буде успіхом або ні. І в мене випадає король жезлів та сімка пентаклів. Про що каже король жезлів? Він передбачає блискучі перспективи, появу, виявити свій професіоналізм. У кверента буде можливість взяти відповідальність за ведення проекту. Він може керувати якимись більшими колективами, може підвищення якесь по кар'єрній драбинці, збільшення зарплати може бути. Але ситуація повністю залежить від самого клієнта. З фінансами в нього затримок не буде. І третя карта у нас паж Пентаклів. І що ж нам каже, каже паж Пентаклів? Він каже на отримання нових навичок, проходження додаткових курсів, підвищення кваліфікацій. Якщо кверент піде дорогою знання, то самостійно відкриє для себе двері в краще життя. Треба буде проявити дослідницький інтерес до справи, практичний інтерес, здатність уважно відноситись до деталі справи.
Це робота з точними розрахунками. І от коли мені прийшов зворотній зв'язок, то клієнт дійсно пішов на нову роботу, він не залишився, як і казав нам блазень. Він вже вирішив тоді вже був. Під, внутрі, внутрі себе він вже вирішив, але вагався. І після цього у нього, у нього випробуваний термін зараз. Як завжди, на новій роботі потрібно вникати у систему підприємства, поки це тільки початок. Але він зайнявся тим, чим хотів. Ось такий розклад у нас вийшов. Я буду ще чекати від клієнта далі зв'язку. Ми домовились з ним. Ну, по картам я бачу, повинно бути все добре. Але це йому бажане. До зустрічі!